Водій Роман прийшов оновлювати номерні знаки для свого автомобіля. Чоловік каже, брав дешеві, адже не бачить сенсу купувати за десятки тисяч.
Ні, мені такі номери не потрібно. Е, номери е, для машини не прибавляють ні швидкості, ні комфорту, нічого. Тобто це тільки, власне, для того, щоб задовольнити своє, напевне, его.
Чоловік додає, для когось елітні номери – це мрія, тому кожен сам вирішує, скільки готовий заплатити.
Ставлюсь позитивно, тому що, як вам сказати, хто може собі дозволити таку радість, хто про то мріє. Тобто для того потрібно заробляти, для таких номерів.
Нині найдешевші номерні знаки вартують триста шістдесят гривень. А ось, до прикладу, за комбінацію цифр чотири одиниці доведеться заплатити шістдесят тисяч. Найдорожчі ж номери у Рівному вартують майже сто тисяч. Це такі комбінації, як нуль нуль один, три нулі сім та чотири сімки. В останні роки популярності набрали індивідуальні номерні знаки, тобто з надписами або графічними знаками.
Перші три символи коштують триста гривень. Кожен наступний символ дев'яносто гривень. Якщо ж власник хоче собі графічний елемент, то в такому випадку це ж п'ятсот гривень коштує.
Однак будь-що на номерні знаки не нанесеш, є обмеження. Зокрема, вони стосуються фраз дискримінаційного характеру, ненормативної лексики, а після початку повномасштабного вторгнення не можна наносити латинські «Z» та «В» окремо. Та й з обмеженнями уява водіїв на Рівненщині чимала.
Індивідуальні номерні знаки можуть бути різними. Вони можуть містити як і просто надписи, так і цифрову комбінацію. Ну, з надписів це був Б Н В, туди-куди, Ц Ц, Бандера, Гетьман, котли.
До слова, коли водій продає автомобіль і хоче зберегти свій номерний знак, то його можна залишити на зберігання у сервісному центрі. Відбувається це на платній основі.
Якщо у вас є на зберіганні в сервісному центрі М В С номерний знак, термін оплати якої минув, то радимо здійснити її якнайшвидше, бо за номерні знаки, що знаходяться, знаходяться на відповідальному зберіганні, необхідно внести оплату до тридцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року.
А з першого квітня ці номери будуть знищені, і їх зможе придбати інший водій. До слова, від початку року на Рівненщині видали сто тридцять п'ять індивідуальних номерних знаків, а з дві тисячі двадцятого року – понад тисячу. Владислав Стецюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.